Доброго дня, панове і пані і панове. Я на старості літ вернувся в дитинство і вирішив зайнятися електронікою. А для того, щоб займатися електронікою, потрібні прибори. У мене багато техніки є із дитинства, із юності, із е, тих часів, коли це було цікаво і престижно. Я вирішив їх відремонтувати, а на даний час дуже важко знайти спеціаліста. Якщо і знайдеш спеціаліста, то він дуже дорогий. А для того, щоб якось вбити свій час, який він деколи буває, я вирішив зайнятися ремонтом. Я якусь трошки маленьку уяву маю про це, знаю, що таке батарейка і викрутка. Це, думаю, саме головне в цій роботі. Ну і прибори потрібні, вони, само собою, щоб зараз в даний час без приборів щось відремонтувати погано. І я придбав такий тестер. Ну, хто розуміється, пояснювати не потрібно, а для тих, хто не знає, що таке є, я постараюся якось так на двох пальцях показати. Це прибор, який вимірює добротність конденсаторів або їх робочий стан, стан, верніше, їх, їхній стан. Я довго перебирав, бо на сьогодні дуже багато, великий вибір, дуже багато є. Якщо раніше їх не було, вони за даний час можна їх купити, і різна ціна, і різна якість. Ну, більшість товару це є Китай. Так, в даний час Китай випускає більше, найбільше електроніки, якої е, потрібно, і користуємося, і яку ми купляємо е, практично все в Китаї. Цей тестер я знайшов тільки в Японії. В Китаї він не продається, і він, його можна купити тільки в Японії. Виробництво тайванське, що мені так, виробництво його Тайвань, але купити його можна тільки в Японії. Що я зробив? Цей товар прийшов мені прямиком із Японії. Продавець мені, ще не розпечатано, продавець мені вислав журавлика такого. Я не знаю, що воно означає. Думаю, якісь вони мають значення, якийсь символізм для купців. От, кому цікаво буде, е, от таке. Ну, тол це інструмент японський і такого журавлика. Я не знаю, що таке журавлик, напевне. Щось воно таке. Це з чимось пов'язане, напевне, побажав мені якісь ноги. Я не розуміюся. Хто розуміється, може написати, що ж то таке є, що за звір. Е, товар я отримав, е, я ним вже користувався. В перший день зразу вирішив е, е, з таким інтересом в захваті. От зараз я все перемірюю, зараз все відремонтую, і у мене все почне працювати ідеально. Але на превеликий жаль, підключивши його, цей тестер, я при замірі я замітив, що в нього відсутня середня клема.
Як не прикро, японська якість, можна сказати, тайванська якість, а якість, але відсутня клема. Я написав продавцеві, він погодився, я йому пояснив, він погодився з тим і сказав, що товар може повернути, можна повернути, підготувати. Я купував його на eBay. Товар був безплатний, доставка безплатна. Я просто не цікавився, скільки, чи я потрібно платити повернення товару в Японію, чи не потрібно. Але е, щось так мені підказали, що ліпше лишити, бо він працює з цих клем, він працює, а от це і середня відсутня. Я думаю, що вже так такої біди нема і можна залишити так є. Але я вирішив зараз відкрити цей, цю коробочку і подивитися, що там насправді робиться, і зробити фотографію, вислати е, цьому продавцеві. Продавець був приємно, приємний в спілкуванні, грубості від нього не було, він зразу погодився е, на повернення, що я говорив, відсилайте, проблем немає. Е, тут нема. Цей тестер я купив за сто дев'ять євро з доставкою. Це найнижча ціна, яка була на eBay. Він без шнурів, голий, голий е, м, тестер. Але так як в даний час, ще я правильно все відкручую, але так як в даний час мені буде трошки некомфортно. Ух ти, йолки-палки. Так. Е, є така проблема. Є така проблема в інтернеті, що е, в інтернеті у нас в країні, що треба доплачувати за е, податок за товар, який вартує більше ста п'ятдесяти євро. Ух ти, все повідкручую. Який вартує більше ста п'ятдесяти євро. Е, і щоб не переплачувати, не платити податок, само собою, бо він дуже великий буде, е, я вирішив брати е, мінімальна ціна, це сто дев'ять євро. Там були за сто шістдесят, він за двісті це був комплект повний. Але я вирішив, що так буде краще. Він працює від крони. От таке в ньому електроніка. Я читав багато про нього в інтернеті, всі хвалять. Є, якщо дивитися з цієї сторони, він є припаяний. Значить, він завернутий там і його не видно тому. Але він присутній, що тут не можна. Але тут отако видно. Але контакт з цієї сторони він є, а з цієї сторони таке враження, що він загнутий або розвальцьований, і контакт дуже в ньому поганий. Я щось боюся, щоб я його не розібрав, а потім, коли буду збирати, щоб він в мене Не перестав робити. Бо я ще не настільки майстер, аж, аж настільки, щоб розбирати такі круті речі. Ну, попробую. Ви свідок, що я хотів якнайкраще. Я не знаю, як тут підлізти. Будемо пробувати акуратно. З цих шурупчиків. Акуратно, щоб не пошкодити доріжки. Апарат досить дорогий. Не хочеться його поламати, бо мені ще ним користуватися, ремонтувати. Я хочу ремонтувати свої магнітофони, перевіряти касетні. У мене є касетні магнітофони, також є бобінні, електронні магнітофони бобінні або катуш, катушкові, як не знаю, як правильно буде українською, е, магнітофони на катушках. І вони вже свій срок відпрацювали. Я думаю, що їх теж треба міняти в більшості конденсатори. А тут коротенький. Щоб не цей во, є два коротенькі. Це я попробую перші ці. Може воно тримає. Ні, це довгий. Може воно тримає повністю е, дисплей. Щоб не знімати дисплей. Так. І пробуємо, чи він не знімається. Так, ніби все зняли, але він щось тримає. Оди. Я так ніби і вгадав. Так. Оці малесенькі, вони тримають дисплей. Ну, який я вундеркінд. Зря це відкрутив. Так, він тут має бути. Дисплей назад. Так, викрутка не підходить. І тепер результат наш. Вот і все, що хотіло сказати. А чому так? Я не знаю. Вот чому його нема. Він загнутий до середини. Я думаю, що ціна його була тому не відмито. Е, і, певне, тріщина є пайки. Е, він був бракований і само собою, що ціна йому того і впала. Вот воно. Вот воно, вот воно. Я думаю, що всім буде видно, е, чого не було контакту. Тут е, загнута одна щічка контакту до середини. Е, все, дякую вам. Надіюся, що вам вже не буде цікаво. Просто, а ще хочу показати, що він не на кнопочках, він на е, таким В контактах, як і дистанційне, і дистанційне керування. Ну, дай Бог, щоб воно своє відпрацювало, щоб не було проблем, бо з деяким часом вони пропадає контакт. От тако, надіюсь, всі бачили. Це, якщо у вас таке попадеться, не відкручуйте ці маленькі чотири, не відкручуйте, вони тримають дисплей. Зараз я поставлю третій, четвертий назад. Нічого тут такого складного нема. Думаю, ви бачите все, що тут є, припаяно. Що мені неудачно прийшло, брак прийшов. І оцей брак, от він в цьому. Буду старатися зараз якось його вирівняти, щоб не пошкодити і щоб він працював далі так. Дякую за перегляд. Всього найкращого вам і до зустрічі.